Отже, курка чи яйце, що раніше? Що раніше деградує, суспільство чи ЗМІ?
Питання гарне, тим паче те, той захід, про який ви говорили, він дуже е, співзвучний тому, що ми провели буквально два тижні тому зі студентами. Називалася «Телевізійна журналістика, дві крапки, стагнація чи фахова революція». Ми теж у тому руслі <laughs> рухаємося. А якщо говорити про те, яким чином суспільство рухається і чи впливає медіа на суспільство, чи медіа саме формує, чи суспільство формує медіа, то тут варто пригадати або нагадати про те, що існує опис, реальний опис цих процесів у багатьох теоріях. Одна з таких теорій – теорія інмутації. дві тисячі шостого року ми розробили із моїми учнями науковими ці, цей термін, по-перше. Потім від цього терміну ми, відштовхну, відштовхуючись, ввели новий термін мутація, але в іншому плані, не в такому, як в біології він звучить і як він розшифровується. І нарешті, буквально місяці вісім-десять, я ввів новий термін цю теорію абмутація. Тепер трошки детальніше, щоб було зрозуміло, як же пов'язані ці терміни, ця теорія із тим, що, від чого ми відштовхуємося, чи яйце, чи курка. Інмутація ін, е, це введення негативних змін в моделі поведінки суспільства. Мутація – це само, самі по собі позитивні зміни, які вносяться в модель поведінки суспільства. Нарешті абмутація – відсутність будь-якої мутації, що само по собі тягне або негатив, або позитив. І ще раз повторюю, людина, яка нічого не робить, або суспільство, яке нічого не робить, тягне або негативні, або позитивні зміни. Таким чином, абмутація – це не більше як точка відліку, не більше, але сама по собі вона оцінку не може мати. Вона нуль, отаке скажімо, це зона нулю. Щодо того, чи мас-медіа формує суспільство, чи навпаки суспільство відбиває мас-медіа і його ж таки псує.
Тут можна говорити і варто говорити про те, що журналісти, перш за все, як фахівці, які збирають інформацію, обробляють її, і ті, які, зберігаючи її, коли потрібно, вконструйовують в нашу свідомість, самі по собі є частиною суспільства. Отже, якщо вони є частиною суспільства, значить ми можемо говорити про те, що ця частина суспільства, ну, умовно назвемо її найбільш передовою частиною суспільства, або продвинутою, просунутою, промутованою, так би може було, вірніше, хотілося б сказати, але в іншому плані просунутою, в інтелектуальному плані. Або це рупор, який може, який має рупор. От рупор, який має рупор в руках. Але чи користується він цим, цим рупором? Іноді масмедійники не думають про те, що вони своєю поведінкою підкреслюють зміни негативні, які є у суспільстві. Вони несуть, тобто масмедійники, всі ті, хто працюють в мас-медіа, несуть з собою цю інмутацію, не помічаючи того, що самі вони вже інмутували. Приклад досить простий. На Червоній площі, на Красній площі у Москві відбуваються якісь заходи. Двоє молодиків, до речі, які навчалися на той час в, на факультеті журналістики ем де у, ідуть по вулиці, тобто, вірніше, площею, і вмикають свій айпад чи будь-який гаджет. Вмикають і ведуть репортаж з Красної площі, тобто безпосередньо. Разом із тим вони зараз безпосередньо в каналі YouTube підходять до, або наближуються тільки до полісменів, двох поліцейських, і коментують. Ми зараз підходимо до поліцейських і хочемо поставити пару питань з приводу того, що відбувається на площі. Якщо я не помиляюся, на той час, це осінь дві тисячі дванадцятого року, поліцейські охороняли порядок, так званий порядок, навколо маршу незгодних. Якщо я не помиляюся, це була така протестна якась хвиля і протестна акція. Поліцейські не захотіли відповідати на питання хлопців і не помітили, що гаджет їх знімає. Я думаю, що, можливо, не iPad був, або якесь пристосування такого мікрокомп'ютерного характеру, і його, який може тримати, було так, щоб поліцейські не помітили. Вони дійсно не помітили. Вони почали просто вимагати від хлопців те, тих документів, які би посвідчення, були посвідченням або засвідчували їхні особи і особистості. Хлопці не дали, бо у них не було таких документів. І тут елементарно у відкритому, у прямому ефірі, у лапках у прямому ефірі, почалося рукоприкладство. Не знаючи, поліцейські не знали, що їх знімають на гаджет, вони розпускають руки і хлопців просто хочуть розвернути і штовхнути в спину. Все це знімає гаджет, і все це напряму передається в YouTube. Питання виникає такого порядку.
Хто зіпсований? Хто інмутував? Чия поведінка інмутована? Поліцейських, перша відповідь. Друга – поведінка тих, хто навчається на журфаку. Тобто вони неправильно роблять, що знімають, не попередивши, якщо говоримо про етику журналіста. І, можливо, це третя відповідь, можливо, це суспільство інмутувало, що ми дивимося через YouTube і не дивуємося тому, що рукоприкладство або реальне застосування фізичної сили спостерігається від представників правопорядку. Відповідаючи на, або якщо ми спробуємо відповісти однозначно на ці три питання, або взяти ці три варіанти і з різних боків проаналізувати їх, ми дійдемо висновку дуже-дуже парадоксального, на мій погляд. Всі праві. Виникає питання, з якого боку аналізувати? От з точки зору наукової ми можемо одразу говорити, що я до цього дійшов не одразу, що інмутація як явище загального характеру дозволяє змінювати моделі поведінки суспільства до тієї міри, поки суспільство не починає приймати цю інмутацію як мутацію, норму. Мутація – це позитивно. Позитив завжди в суспільстві – це нормативне. Що відбувається? Інмутація інмутація дає знак мутації. Що ж потім відбувається? Так, майже так. Що відбувається пізніше? І тут, як кажуть, собака порилася. І тут собака зарита в чому? В тому, що виникає проблема інтерпретації того, що ми маємо. Інмутація інмутації – це е, мутація, простіше, е, погане і погане – це те, що потім стає гарним. У гарного з'являється ліворуч або праворуч відхилення, це теж буде негативне. Так виходить, що із негативного накладено на негативне, виходить позитивне, від позитивного відпочковується негативне, і знову воно породжує негативне, яке стає позитивним. Таким чином Гегель відпочиває. Давайте е, повернемося назад і будемо з, або наведемо декілька ілюстраційних таких випадків. Ми раніше вважали, що сексу в Ес Ер Ес Ер немає. Тобто вважали, ви розумієте і пригадуєте цей е, телемост Філа Донах'ю з Познером, де одна із жіночок викрикнула е, увесь голос: в Совєтському Союзі сексу, секса нет. Ми всі звикли, що секса нет. Потім нам дозволили говорити про це. Навіть почали картинки показувати на розкладках книжкових, а то й на книжкових, на журнальних розкладках газетних. І ми всі захлинулися, пробачте, або еротикою, або сексом, або неправильною еротикою. Тепер ми всі вважаємо, якщо у фільмі, у художньому або в журналі немає еротичного знімку або фрагментику, це поганий фільм. Хто такі ми? Народ.
Давайте зберемося і поїдемо на вулицю і спитаємо, якщо б це було в день, час пік, наприклад, кінець дня, люди всі майже озлоблені, заклопотані в своїх справах і біжать додому, дома ще треба цей клопіт продовжити, дома свої будуть проблеми, нервозність, знервованість суспільства веде до того, що людям, пробачте, не хочеться взагалі зупинятися і оцінювати, аналізувати, що з ними відбувається. Це вже перший ступінь інмутації. Суспільство інмутує. В чому ж тоді я можу побачити мутацію або позитив? В тому, що, е, живучи на бігу, на поспіх, ми встигаємо десь колись прислухатися до одного-двох так званих провідних, е, так званої провідної думки або до лідерів думки. Оці лідери думки, якщо, пробачте, вони дурнуваті, то тоді суспільство, е, пробачте, трошки схиблено на тем, на тому, що воно цього авторитет, цей авторитет приймає як божка, іде за цим авторитетом. І тоді схиблюється більше або більшою мірою те, що видно буде е, одному суспільству в порівнянні з іншим. Друга ілюстрація. Росія – інмутована країна. Я повернувся з Росії е, добу тому. Із своїм е, другом, якого не бачив шістнадцять років, я е, у кафешці зранку, з потягу тільки вийшов, починаю говорити: слухай, у тебе тут все змінилося, Росія вже не та країна. А він мені е, на відповідь каже: пробач, Україна змінилася. Я питаю, ти давно там був? Так, каже, я давно був, десь з років двадцять тому. <laughs> Кажу, так може ти просто бачиш медіа, і медіа тобі таку картинку дають. А мені таку картинку, як я ж приїхав з нею, да, і е, уявлення про те, що змінилася не тільки архітектура, змінилися не тільки там гіпер- або супермаркети, або взагалі їх не було, зараз з'явилися. Змінився білоруський, змінився курський, змінився київський вокзал або навколо вокзалу. Може, змінилися ми внутрі. Ми, ті, хто маємо родичів у сусідніх країнах, інмутували через мас-медіа. Повертаємося знову до початку нашої розмови. Хто ж інмутує, мас-медіа чи суспільство? Перш за все, давайте говорити про те, що ми обидва або обидві сторони інмутуємо одна одну, вирівнюємо, підлаштовуємо і вставлюємо або вставлюємося в прокрустове ложе наших бажань. Наші бажання інмутовані. Вони мотивовані, наші бажання, тим, що нас оточує. Середовище, Карл Маркс, дедушка Маркс, правий, середовище, оточення породжує наші бажання. Таким чином ми хочемо таке кіно, ми хочемо такий театр, ми читаємо тільки ті книжки, в яких є кров, секс, еротика, в яких є насилля. Нас це починає живити. Ми починаємо е, підніматися над собою.
Ми цього не бачимо кожен день. Пам'ятаєте, ті, хто е, стомилися, ті, хто роздратовані, ті, хто не очікують вдома щастя. Єдине щастя — сидіти біля телевізору, якщо по американському, в американській моделі взяти попкорн і плюватися в стелю, ми пиво беремо. І відростає у нас живіт, а цей живіт наш мозок. Тобто те, що із мозку, перетікає, <laughs> пробачте, в масу. Свідомість наша породжує тільки ті смисли, які медіа нав'язує. Чи нав'язує насправді медіа ці е, штампи? Думаю, що не може. Не можна так говорити однозначно, тому що ми несемо самі по собі штампи. Ми їх трансформуємо, у чому і смисл моєї останньої книжки, яку я вже завершую, «Трансформація свідомості», в тому, що ми самі трансформуємо смисли. Ці смисли пере, е, набирають нових е, якостей або у чинниках, або серед чинників, е, де вони породжуються, ці смисли, вони перетворюються у ті смисли, які нам потрібні на цей момент. Тому і виникає е, ідея переписування підручників історії.
Ми накручуємо оці спіралі, і вони навіть збільшуються, із гарного виникає погане, і того поганого більше і більше і більше. Врешті до чого це призведе? Що і на якому етапі ми сьогодні?
До того, що ми приймемо. Ми з вами домовимося, що те, що було поганим, ми будемо вважати нормальним. Бо народиться нове покоління, яке не буде знати, що було до того, що і те, що називалося нормою гарною, нормою гарного, вони не будуть знати того. Вони бачать гаджети як норму. Далі не буде гаджетів, буде щось те, що без якихось гаджетів, без е, прилаштувань, без е, приладів буде передавати, наприклад, е, думку. Для того покоління через п'ятнадцять, двадцять, сорок вісім років нормою буде саме такий спосіб передачі інформації. І не потрібно буде телебачення. Буде передаватися інформація, яка буде конструювати наші моделі поведінки. Це буде соціальний інжиніринг.
Але ми говоримо про те, що технічний прогрес веде до деморалізації, чи там втрати смислів, або їхньої інфо, або їхньої трансформації, трансформації в що?
Навряд чи.
Трансформації.
Трансформація в новий смисл. А оцей новий смисл, як ми вже говорили, він стає від інмутованого мутованим, і вже він, уже інмутовано-інмутований, який став мутованим, починає інмутувати. І цей процес за Гегелем або й без Гегеля постійний, він ніколи не завершується.
Ми говоримо про що? Про маніпуляцію? Так, взагалі це все маніпулювання. Але не сприймайте, будь ласка, маніпулювання тільки як негативне. На жаль, в останні тридцять-сорок років, та навіть більше, з шістдесятих, п'ятдесятих років двадцятого століття на за-, на Заході почали писати роботи, в яких маніпуляцію термін сприймали тільки з негативного або у негативному зафарбуванні. Але це не так. Чому ми не повинні вважати мута-, пробачте, маніпуляцією навчання в школі? Нами маніпулюють учителя або вчителі. Нами маніпулює мама дома. Нами маніпулює дружина або чоловік. Чому ми повинні визнавати, що шкільна освіта – це не маніпуляція? Якщо це так, тобто шкільна освіта дає плюс, то це позитивно.
На батьківську маніпуляцію дитина виробляє контрманіпуляцію. Ну, тобто це теж такий постійний процес, так.
Маніпулювання маніпулюванням. Оце є трансформація.
Так.
Я вже дійшов до, до ідеї, що метамодель маніпуляції – це, в принципі, не зовсім те, що могло б е, описати або дозволити описати і пояснити процеси, які відбуваються. Більше трансформація все ж таки, а не стільки, як маніпуляція.
І в трансформацію вкладають, бо є маніпуляція, а є актуалізація. Ну, тобто те, що тут і зараз, і то, що не гра, ну, якщо ми беремо там Берна, ну і все ігри, в які ми граємо, свідомо, безсвідомо, там вже хто в який контент і контекст потрапляє. І актуальність бути собою, дозволити собі бути собою. Як тут бути? Чи ми вже в тому просторі ми не можемо собі дозволити бути собою?
Питання просто в точку. Розумієте, ситуація така, при якій дозволення самому собі носити довге волосся або стригтися наголо і бути скінхедом, або фашистом – це дозвіл самому собі. Давайте пригадаємо тоді е, ті норми, наприклад, культурні норми, які роблять нас людиною інтелектуальною або homo sapiens, а не, а не homo erectus, тобто прямоходящий. Homo sapiens може бути культурн, може вважатися культурною або особистістю просто тільки після того, як, перше, він не порушує законодавства тієї, того суспільства, в якому він живе. Друге, він, а, декларуючи те, що йому подобається, самою цією декларацією не заважає сусідам, тим, хто оточує його. Третє, якщо той, хто робить те, що йому хочеться, не шкодить самому собі, він також може вважати, е, вважати себе культурною людиною. Ну і, а вже ж, особистість, культурна людина, інтелектуально розвинута – це та четвертий критерій, е, який говорить про те, що коли я роблю те, що я хочу, я не просто не стагную, а я навпаки даю щось нове, поштовх, розвиток. Тут треба зауважити як негативний, так і позитивний. Все, що відбувається в суспільстві, це потім трансформується у те, що вважається позитивним.
Знання про це, що дають, можуть призупинити, пришвидшити. Як ця рефлексія може вплинути?
Давні мислителі говорили, во много мудрості, много печалі. Але чи мудрість це зафіксувати те, що є насправді? Мудрість у іншому, в тому, що можна прорахувати, що буде далі. Мудрість в тому, щоб сьогодні прорахувати, бачачи прорахунки на майбутнє, щось зробити, щоб того негативного майбутнього не було. У цьому мудрість. Тому, якщо ми усвідомлюємо те, що з нами сьогодні відбувається так, як відбувається, не варто абмутувати, просто опускати руки. Реально, не революційно, не стрибками величезними, не реформами, які ми ніяк не можемо вконструювати в свою свідомість, а поступово, потихеньку, все ж таки йти до ідеалу, якого не може бути у реальності. Ідеал єсть, він у книжках. Ідеал єсть, він в нашому, нашій свідомості, в голові. І він ніколи не буде отам на вулиці йти, або там жити поруч з нами. Ми повинні прагнути ідеалу. Ми повинні, я як викладач вишу, повинен виховувати у своїх студентів оцей ідеал. І навіть якщо вони прийдуть, молоді журналісти, до фаху свого, скажімо так, вийдуть в ефір і будуть говорити, ти нас не навчив тому, що є насправді, я тут же буду відповідати на це, на цей закид. Я вчив вас і буду вчити, тому що повинно бути, а не те, що є. У мене є розділ у монографії, який говорить про інмутацію журналістської е, професії або фаху. Як журналіст інмутує, потихеньку, не помічаючи того, що він не такий, як уже всі, він просто змінюється, змінюється свої поведінки. Він, якщо на те пішло, не зважає на те, що діти його рідні не бачать його вдома. Є, він не зважає на те, що в неділю він може кинути сім'ю, або вона, журналістка, може кинути сім'ю і знімати якесь інтерв'ю. Ми не звертаємо, ми, журналісти, не звертаємо увагу на те, що для нас написати на коліні – це норма. І нехай там буде не так, як у реальності, але це наш фах – писати з коліс, писати на колесах і писати одразу в номер, або одразу в прямий ефір, або і то в прямому ефірі інтерпретувати. От у чому інмутація. З іншого боку, скажуть пересічний громадянин, я так не зможу. А чи варто так робити? Для журналістів це норма, для них це якийсь ідеал, можливо, якийсь, якесь порушення норми. Знову ж, точка відліку. Я зараз скажу банальну річ, на жаль, не знаю автора цієї ідеї. Коли ви маєте сумнів в тому, що ви робите, або розпач у тому, що ви вже зробили, спробуйте пересунути стілець. Я роблю це.
Я пересуваю стілець і вже вас я бачу. Не так, як я бачив, коли сидів тут. Давайте пересунемо стілець ще в якийсь бік. Наприклад, от такий бік. Тепер ви мене бачите взагалі з іншої точки зору. Тепер уже мій профіль вам видний, а не анфас. Для того, щоб нам було зручніше далі працювати, я повертаюся <laughs> в те русло, в якому ми були. Хоча, бачите, вже двічі не можна в одну воду увійти. Точно так же і зараз. Уже я сів не так, як раніше сидів. Але кожне пересування стільця дає нову точку зору. Я би ще згадав тут мудрого Кастанеду, який казав «точка зборки». Давайте подивимося Євро дві тисячі дванадцять. Це для нас прорив чи це ганьба е, Польщі і Україні за те, що так прийняли? Е, у дванадцятому влітку, вірніше, у, у серпні, після того, як завершився е, чемпіонат, ми всі були десь так, в апогеї. Да? Ми говорили про те, що вау, які ми гарні, класні, ми стільки набудували, ми стільки зробили. І це ж на майбутнє. Уже через піврочку, уже навіть от вісім-десять місяців проходить, ми думаємо, щось тут не так. Не ті дороги, не те, що ми говорили, не ті готелі, аеропорти взагалі-то розвалюються. То що ми набудували? От там точка зборки міняється. Оце є процес ілюстрації трансформації суспільства. Ми постійно в русі, ми постійно трансформуємо свою точку зору, свої е, сидіння на, одні, на одному місці або пересування в інше місце.
Оця янська енергія, те, що так багато ми назовні і нічого не встигаємо. Якщо ми зараз не знайдемо можливість все це в себе всередину, цю енергію для споглядання, созерцання, для якоїсь адорації, для чогось цього використати і для внутрішнього росту свого, а не зовнішніх стадіонів, доріг, яких, до речі, і нема, але... Тобто, якщо ми не знайдемо часу на паузу, якщо в суспільстві не підніметься педагог, ну, вчитель в такому сенсі, а будуть продовжувати, ну, користуватися попитом менеджера, ті, хто наганяють і збільшують кількісний аспект, то, ну, цей світ, ця еволюція завершиться врешті, ми злетимо з рейок. Що ви думаєте?
Я не зовсім погоджуюся з такою точкою зору. Ось чому. Тому що, по-перше, якщо ми матеріалісти, ми не можемо говорити про те, що ми зупинимося колись взагалі. Це неможливо і нереально, якщо ми матеріалісти. Якщо навіть ми не матеріалісти, а ідеалісти, ми змушені визнати теж іще одну істину. Господь є, Господь був і Господь зараз з нами. Він постійно, і він якраз не може закінчитися. У нього нема початку, нема кінця. То або дивимося з матеріалістичної, або з ідеалістичної точки зору, все одно буде розвиток. Таким чином ми відповідаємо на цей, або мій, мій протест проти тієї думки, про яку, яку ви висловили, буде дуже простим. Ніколи не може бути паузи. Ніколи. Сама пауза – це рух.
Зупинка – це смерть, це інмутація, крайній термін. Все. Далі йде тепер, чи, що йде після інмутації? А після інмутації нова мутація. На обломках самовластя і так далі. Ми будуємо нове. Хочемо, ми не хочемо. Якщо ми залишилися як істоти, ми будемо захищатися від блискавки, від дощу, від снігу, від сонця, від води будь-якого вигляді. Ми будемо захи-, ми будемо будувати, і думка буде розвиватися знову наше єство. Ми знову починаємо нові кола за Гегелем.